Унікальний вид традиційного ткацтва населення північних районів Рівненської області – поліський серпанок. Серпанок – то не лише унікальне явище української культури, то досконалість жіночих рук, вишуканість їх думок і гідність помислів. То плекання духу народу, його терплячості і смирення. Адже кропітка праця над створенням цього тонкого, легкого і прозорого полотна була під силу жінкам великої волі, працьовитості і наполегливості. Упродовж століть українці плекали таємниці серпанкового дива. У музейній колекції Сарненського історико-етнографічного музею є жіночий стрій початку ХХ століття з лляного серпанкового полотна із села Крупове Сарненського району Рівненської області. До строю входить сорочка, спідниця, фартух, пояс-крайка та намітка. На теренах Рівненського Полісся серпанкові костюми виготовлялися, як правило, для весільної церемонії. Хоча заможні дівчата і багаті жінки його могли носити повсякчас. Незаперечним фактором унікальності, неповторності і головним чинником, що підтверджує феномен серпанкового ткацтва, є техніко-технологічний процес створення надтонкого полотна, а також архаїчна геометрична орнаментика і біло-червона кольорова гама кольорів. Секрет виготовлення цієї дивовижної тканини, прозорої і легкої, невагомої, немов витканої з повітря ранкової літньої прохолоди, бережуть поліщуки упродовж багатьох століть як скарб духовної культури і народного мистецтва. Щоб наткати серпанку, потрібно було приложити багато праці та терпіння. Починалося все з того, щоб виростити спеціальний сорт льону лущик, в якого тонке і не дуже високе стебло, до 20 сантиметрів. Висушені під сонцем ці стебла били прачами і обробляли на терниці, потім ще раз обробляли тріпачкою, потім вичісували на гребені щіткою із щетини дикого кабана. Для серпанку це потрібно було робити настільки ретельно, щоб як пустити волокна на воду, то вже не було б ніякого сліду. Особливого статусу набував день, коли ставилися кросна, адже ткали, як правило, з моменту закінчення зимових свят аж до початку польових робіт, оскільки день був більший. Це обов'язково мав бути жіночий день тижня, аж ніяк не понеділок. А ще дивилися на небо, в якій фазі перебував місяць. Намагалися розпочинати в старіючі дні, коли місяць був схожий на букву «С», щоб ткалося легко і щоб полотно було міцне і крепке.
Хату обов'язково протоплювали сухими дровами, щоб прогріти повітря, щоб нитки набралися вологості. Коли натягували основу, сторонніх в хату не пускали, щоб лихе око не зіпсувало роботу. Крім технологічних премудростей ткання серпанку, від ткалі традиційно вимагалося знання побудови орнаментики на полотні, а це уже сакральна річ. Адже знакова система серпанкових узорів черпалася не лише із зразків, що залишилися у спадок від попередників роду, а в хід ішла фантазія майстринь. На рівні підсвідомості зринали неймовірні знаки-символи, лінії горизонтальні чи вертикальні, хрести – споконвічний знаковий оберіг наших далеких предків, що означав розвиток усього сущого. Якщо промені хреста заломлювалися, то виходила сварга, архаїчний ромб. Як ромб, так і квадрат намагалися засівати іншими формами, чоловічими і жіночими трикутниками, закладаючи в основи цих форм енергію чоловічої сили і жіночої мудрості. Для вираження ритмічності коловороту землеробського календаря, чергування днів, напруженої хліборобської праці та духовного відпочинку в полотно вплітали символи восьмипелюсткової зірки або осьмиконечника, як говорять на Поліссі. Не забували вплітати у візерунки й знаки, що символізують інформацію про продовження роду. Ці знаки будуються на засадах триєдності, в основу якої покладені давні світоглядні уявлення наших предків про єдність роду.